Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні з вами ділюся ще одним дуже смачним рецептом. Це каннеллоні, називається італійською, фаршировані макарони. Для цього нам знадобиться приготувати смачну начинку. Нарізаємо дрібнесеньким кубиком ріпчату цибулю. І в сковорідку вливаємо олію рослинну приблизно десь 3-4 столових ложки. Вкидаємо сюди цибулю, додаємо солі і ставимо на середній вогонь. Періодично перемішуємо, доводимо цибульку до золотистого кольору. Вкидаємо сюди яловичий фарш, перемішуємо та продовжуємо тушкувати ще 2-3 хвилини на середньому вогні. Далі додаємо сюди такі спеції, як сіль, чорний мелений перець і приправу сушені помідори з базиліком. Далі додаємо сюди ось таку томатну заправку з болгарським перцем, вона є направду дуже смачною, особливо в даному рецепті. Також додаємо сюди ще сушений чесничок. Можна вичавити через чесникодавку свіжий за бажанням до смаку. Перемішуємо та просмажуємо ще 3-4 хвилини. Після чого перекидуємо нашу начинку в окрему ємкість і даємо вистигнути. Принаймні до кімнатної температури. А за той час ми приготуємо з вами смачний соус. Вкидаємо вершкове масло в сотейник, додаємо сюди борошно, приблизно десь 3 столових ложки і перемішуємо. Так, щоб в нас утворилася такою грудочкою одна маса. Після чого додаємо сюди поступово молочко, не все відразу, і перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. І так робимо, поки ми не використаємо усе молоко. Додаємо сюди обов'язково солі, мускатний мелений горіх і за бажанням можете ще додати часничок. Продовжуємо перемішувати, готуємо ми вже далі на менше, ніж середньому вогні. Перемішуємо постійно або ложкою, або вінчиком, тому що маса почне пригоряти, нам цього не потрібно. Як побачите ось таке загустіння та перші бульбашки, відставляєте з плити і даєте трошки вистигнути. А далі фаршируємо наші макарони, ось так беремо, краще це робити руками, з двох сторін начиняємо начинкою щільненько, щоб начинки було достатньо. Після чого ми беремо форму, в якій будемо далі готувати, змащуємо приблизно десь 2 столових ложки, викладаю з цієї заправки з томату та болгарського перцю, розподіляємо по формі та стіночках, викладаємо ось так щільненько наші начинені каннеллоні.
Заливаємо нашим смачним соусом бешамель, який ми приготували, розподіляємо по всій поверхності, щоб він потрапив в усі щілинки. Після чого я ще додаю сюди охолодженої кипяченої води, бо мені бракує соусу. А в наші каннеллоні, наші макарони ці фаршировані, вони мають бути достатньо в соусі, щоб вони приготувались. Закриваємо щільно-щільно фольгою в два слої і відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів приблизно 40-50 хвилин. Після чого ми дістаємо, знімаємо обережно фольгу і затираємо ще сиром будь-яким твердим, який маєте в холодильнику. Ставимо ще в духовку на 5-7 хвилин, щоб сир трішки зарум'янився, розплавився. І при подачі ще посипаємо зеленню та можна йти смакувати вже. Це дійсно дуже смачна страва. Щось зовсім трішечки нагадує лазанью, якщо ви пробували, але звісно, що це не лазанья. Це дуже смачний, самодостатній рецепт фаршированих отаких макаронів. Будь-який ваш буденний день зробить малесеньким святом, смачним святом. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас такої сонячної радості і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!